Четверте завдання на контрольній буде розв'язати нескладну задачку. Приклад похожої задачки я зараз вам поясню. Давайте ми прочитаємо умову. З одного поля зібрали сто вісімдесят п'ять цілих сім десятих тонн зерна, а з другого на тридцять дві цілих вісім десятих тонн більше. Питання стоїть, скільки зерна зібрали з двох полів разом? Для того, щоб підійти до розв'язку будь-якої задачі, потрібно зрозуміти, що нам дано і що від нас хочуть. Давайте розглянемо, що від нас хочуть. Нам кажуть, скільки зерна зібрали з двох полів разом. Що з цього питання ми зрозуміли? Ми зрозуміли, що з двох полів разом. Значить, разом це додати два поля, значить зерно з кожного поля ми мали би мати, і тоді додамо і знайдемо нашу, е, наше питання, відповідь на наше питання. Тепер подивимося, чи є в нас дані про зерно з кожного поля. Так, дійсно, щось в нас пише. В одного поля зібрали сто вісімдесят п'ять цілих сім десятих тонн. Отже, з одного поля ми вже маємо. А з другого на тридцять дві цілих вісім десятих тонн більше. Що це означає? Завжди, якщо є на більше, на менше, це означає на більше це додати, на менше, якби було, це відняти. Тобто менше зібрали, більше зібрали. Значить, в чому наша дія, задача, як ми бачимо, складається з двох дій. Перша дія – це знайти, скільки зібрали з другого поля. Перша дія. сто вісімдесят п'ять сім десятих. Отже, зрозуміло, нам треба виконати додавання. Давайте виконаємо. Запишемо наші числа в стовпчик. Тільки пам'ятаємо, що кома має бути під комою. сім додати вісім. п'ятнадцять. Записуємо. один. Замічаємо. два додати п'ять. сім.
вісім додати сім. Але, оскільки ми ще один замітили, то у нас вже буде вісім. вісім додати три – одинадцять, один пишемо. І один списуємо ще один, маємо два. Значить, з другого поля зібрали двісті вісімнадцять. З другого поля зібрали двісті вісімнадцять цілих п'ять десятих тонн зерна. Маючи, скільки зібрали з другого поля, ми можемо знайти, скільки зібрали з двох полів. Для цього треба зібрати, додати докупи зерно з першого поля, додати до зерна з другого поля. Виконуємо дію в стовпчик. Разом зібрали з двох полів чотириста чотири цілих дві десятих тони. Пишемо відповідь. Відповідь. Правильну відповідь треба подивитися, яке питання в нас стоїть. А у нас стоїть таке питання: скільки зерна зібрали з двох полів разом? Ми відповідаємо, з двох полів разом зібрали чотириста, чотириста чотири цілих дві десятих тони зерна.